Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами компанія Інструментаріум. В даному відеогляді хотів би надати вашій увазі кутову шліфмашину з діаметром витратних матеріалів 230 мм, а саме жвс 24. Відкриємо пакування, подивимося, що всередині, розповімо про технічні характеристики та переваги саме цього інструменту. Що ж, почнемо. Відкривши пакування, ми бачимо, що у комплекті постачання йде уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою. Флянець, гайка, ключ, захисний кожух, антивібраційне руків'я, що знижує вібрацію на 50%, та сама кутова шліфмашина. Розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Діаметр витратних матеріалів 230 мм. Споживча потужність 2,4 кВт. Різьба шпинделю М14. Максимальна кількість обертів 6500 обертів на хвилину. Вага інструменту 5,9 кг. Гарантія, що може надати компанія Інструментаріум, складає 12 місяців та додатково 24 місяці за умови реєстрації на міжнародному сайті Bosch. Країна-виробник товару – Китай. Країна реєстрації бренду – Німеччина. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до переваг саме цього інструменту. І перше, що ми бачимо, як вже було сказано раніше, це антивібраційне руків'я, котре знижує вібрацію на 50%. Дане руків'я є можливість встановлювати як з лівого боку, так і з правого, так і згори. Також на даній кутовій шліфмашині присутнє сервісне вікно для можливості швидкої заміни щіток. А кнопка запуску, що знаходиться на руків'ї, захищена від непередбаченого пуску. Отже, поки ми не просунемо дану кнопку вперед, кутова шліфмашина не запуститься, просто так вона не натискається. Мережевий кабель інструменту дуже гарно захищений, а особливо в місцях можливого зламу, додатково прогумований. Друзі, на цьому наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові питання, ставте їх менеджерам нашого сайту. А якщо сподобалось дане відео, підписуйтесь на наш канал та ставте великі пальці догори. Дивіться в коментарі, там може бути дуже багато цікавого саме для вас. Вам подякував за перегляд та до нових зустрічей!